Неподалік від парку Лазаря Глоби розташовувалися два центральних кінотеатри міста – «Родина» та «Панорама». Перший мав дуже насичену історію і свого часу був візитівкою міста.
Справа в тому, що кінокультура в цьому місці почалася ще з катеринославських часів. Навпроти був міський сад, парк Лазаря Глоби, таке місце для гулянь, і була вулиця Фабрична, нині Столярова. Цікаво, що тут були млини. От, і тут же вирос такий перший у нас вогнище кіно, синематограф. Називався він «Біоскоп Зайлера». Потім поняття синематограф виникає, ну і був кінотеатр «Ротфронт» в радянський час, от потім назвали «Родина». І цей кінотеатр, він пережив три реконструкції повністю, які змінили його вигляд. Тут була велика пожежа в 60-ті роки. Значить, перший був такий великий в стилі хрущовського конструктивізму, така була мозаїка величезна, значить, жінка, це була мода 60-х років, вона є у нас на фото на старих.
Ты можешь убедиться, что наша Родина свежа и красива. Приходи в гости. Родина зовет.
Це дуже старі фото, це у нас кінотеатр «Родина», а це, може, ви згадаєте, це наш спутник <laughs> кінотеатр. На тепер вже їх не існує майже, вже стерти з обличчя нашого рідного міста. Але ж фотографії залишилися в нас як спогади. Люди, які фотографували ще тоді на свої фотоапарати, робили фотокартки і пересилали нам, або подарували, або Київський центральний архів нам надсилав фото дуже. А так взагалі у нас дуже багато наших місцевих фотографів, місцевих жителів, які надавали свої фотографії, щоб вони у нас зберігалися.
Після великої пожежі 1972 року «Родину» відбудовували за проектом архітектора Павла Ніренберга, відомого автора цирку, будинку книги і будівлі міськради. В новому кінотеатрі із гарною акустикою з'явилося два зали.
Звичайні класні центральні кінотеатри, але чим відрізнялася і виділялася для мене? Сходами ти входиш як до кінотеатру, звичайно, а виходиш вже, ти спускаєшся з другого поверху і такими вузькими сходами, які вже на вулиці були.
Помню, в якийсь рік замінили сідушки на такі удобні і синього кольору це було обшито.
«Родина» вважався центральним кінотеатром міста, тож всі прем'єри зазвичай розпочиналися саме тут.
Если, например, шел такой фильм популярный, ну, как «Викинги» или «Клеопатра», то очереди были очень большие. Тоже никого не интересовало, сколько стоит билет, главное их купить.
Вот. И фильмы задерживались в кинотеатре в этом центральном по несколько недель могли идти, пока есть спрос.
Билет стоил на дневные сеансы 25 копеек. Но было доступно. А у нас, значит, с мужем было так. Ну что, я студентка, у него там не обязательно лекции. Понедельник, это, как правило, мы шли на первый сеанс в кино. Если мы не посмотрели, значит, это вообще, я не знаю, выпала неделя.
У кінотеатрі «Родина» в різні періоди його існування намагалися створювати особливу атмосферу, яка поєднувала традиції кінопоказів із новими формами дозвілля.
Вы знаете, вот есть такие вещи, о которых можно сказать, культура идет в быт. И вот однажды я прихожу в кинотеатр «Родина», вот, и вдруг необыкновенно вижу то, что никак не мог увидеть в кинотеатре. Дело в том, что в этот период, вот где-то в середине 80-х годов, между сеансами играла музыка. Причем музыка живая. Я захожу в кинотеатр и вдруг вижу, сидят на возвышении целый ансамбль. И они играют самые популярные мелодии того времени. И даже немножко ошарашенные таким видением заходили туда те, кто покупал билет в кинотеатр на сеансы, они все были немножко удивлены. Как так? Играет живая музыка. Это 10-15 минут между сеансами вот, развлекали посетителей кинотеатра «Родина».
Я ходил, я так ждал, я был зол, я ушел,
И я ждала, и я сердилась, и я ушла.
Під час новорічних свят кінотеатр часто ставав центром сімейних розваг. У фоє проводили вистави, які супроводжували покази новорічних стрічок.
Одного разу, одного року, всі дитячі канікули ми працювали там. Я взяла свого чоловіка, а так як у мене була маленька дитинка, мій Ромка, то зазвичай ми взяли його з собою, тому що сеансів було багато, це був цілий день, і наша дитина, ми її нарядили маленьким Новим роком, він був з нами. Спочатку дитина дуже раділа цьому, тому що всі абсолютно фільми він міг дивитися безкоштовно протягом перших 2, 3, 4, 5. Коли вже було 10 днів, дитина сказала: «Ні, хвате, <laughs> я більше не хочу». І таким чином ми якось там вже допрацювали. Але для мене цей кінотеатр «Родина» став таким осередком родини, да, тому що мій чоловік, мій син 2 тижні прожили в цьому кінотеатрі «Родина».
«Родина» проіснував до 2014 року. Сьогодні у будівлі розташовується ресторан.